Скибка домашнього хліба із смальцем, смажені ковбаски обов'язково із жіночим іменем, але неперевершена вулична їжа поляків – осципек, копчений сир із молока овець, яких випасають лише у підніжжі Татр.
Tak smakuje.
Я п'ять років не їла справжній осципок. У регіоні, де я живу, він має зовсім інший смак.
Осципок не сплутаєш з іншим сиром. Ромбоподібна форма, пахне димом та коптильнею і покритий орнаментом.
Żurawina czy bez?
Журавлина. Скільки це коштує? Це десять гривень за маленький шматочок. Та за справжнім осципком завжди черга. Мені сказали, що якщо цей сир зроблений із справжнього овечого молока, то він скрипитиме на зубах обов'язково. Зараз я це спробую. Так, мене не обдурили. Цей сир справді скрипить на зубах, і він справді смакує саме із журавлиним джемом. Зазвичай копчений сир перед продажем підігрівають. Тут головне – спритність рук. Молода продавчиня швидко перевертає сир, а от розказати про нього просить свого дядька. Пане, повідайте, як ви його, як готується цей сир?
Овече молоко нагріваємо до тридцяти градусів, віджимаємо, зціджуємо сироватку і кладемо в окрему посудину з солоною водою. Витримуємо там, а потім коптимо дванадцять днів. З ним багато роботи, це тяжка праця.
Жирність осципку тридцять три відсотки. Це калорійний гуральський продукт із довгим терміном зберігання. Те, що треба гірським селянам.
Ми його споживаємо і вдома. Любимо сир, любимо, правда.
Осципок роблять і для родинного вжитку.
То такий самий сир, лише більший за розміром.
І скільки ви вже продали за сьогодні?
сто двісті.
Польський осципек дуже схожий на словацький сир ощепок. Сім років тому країни підписали угоду, що осципок і ощепок відрізняються деталями, зокрема способом виготовлення, а тому вважаються різними продуктами. Польський осципек отримав сертифікат Європейського Союзу як регіональний польський продукт Закопане.